Добрий день, хлопці, слава Ісусу Христу. Ви львівські? Ви сьогодні щось їли? Чіпси? А ти? Я хочу вас пригостити обідом. Це Бог поклав на серце братів дати цей обід. А мені поклав на серце знайти тому, хто хоче, хто має потребу, точніше. Собі поїсте, воно може трохи холодне, але поїсте собі.
Дякую. Та нічого. Так, нічого страшного, дай вам Бог здоров'я.
Найважливіше, знаєте, хлопці, навіть не ця їжа. Найважливіше, я вам хочу сказати, що вас любить Бог.
Я знаю, він нас дуже, мене дуже сильно любить.
Ісус любить вас. Він хоче врятувати вас, спасти від тих, можливо, залежностей. Маєте які залежності, чи так, інколи?
Я інколи. Двір одне.
Я вам хочу дати візитку. Якщо захочете змінити своє життя, я допомагаю, ми допомагаємо, наша церква допомагає людям, які мають залежності. Церква «Нове життя». Це християнська церква, ми віримо в Ісуса Христа, займаємось, ні, не нове покоління.
Це нове покоління.
Ми допомагаємо людям, щоб спасти їх, врятувати, щоб вони могли стати нормальним життям жити, стати нормальними людьми. Я сам колись був залежний, я хотів покінчити життя самогубством, я і тинявся по вулицях.
Небезпечно, привокзально.
Та, де район Кінескоп, якщо знаєте. Коли я повірив в Ісуса, моє життя змінилося. Я тепер не можу мовчати про це. Я намагаюся людям допомогти. Моє ім'я Юрій, там є мій номер, мене звати Юрій. Як тебе?
Мене Андрій.
Андрій.
Я Богдан.
Богдан. Я не хочу вам нагрузати, може ви хочете вже перекусити, але я би, Андрій, Богдан, якщо з вашої волі, якщо ви бажаєте, я би хотів за вас помолитися.
Та ні.
Я знаю, що коли...
Давайте разом помолимося.
Давайте разом. Ти би хотів помолитися? Давайте я вам скажу тоді таке, що ми є грішні. Ви ж відчуваєте, що ви грішні, правда, Андрій?
Це я, звісно.
Але Бог може вас простити. Він мене простив. Він прощає людей, які вірять в Його Сина Ісуса Христа. А знаєте, чому завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені? Не хочу вас грозити, тому що Ісус заплатив за нас.
Та
Ісус помер на хресті за нас, щоб ми з вами жили для Нього і були прощені.
життям своїм. Кров'ю пролив.
Так?
Я знаю, брат, я був на центрі, я Біблію знаю і виховувався при християнській сім'ї, так.
Був на центрі. Слава Богу. В християнській сім'ї ходив. А що трапилося з тобою? Чому так?
В алкоголь пішов і дьявол рве мене на часті.
Ти сам львівський, так?
Так.
Ти загубив візитку. А в тебе що трапилось? Чому ти так зараз так живеш? Ти, напевно, живеш, де прийдеться, ночуєш, так?
Ну так. Да.
А що трапилось в твоєму житті? Бо є різні ситуації.
Та в мене нічого нема.
А що було і як ти це втратив?
У мене батьки помирали, мамка хату продала і теж не стало.
А сам звідки?
Шепетівки.
То Хмельницька?
Да.
А вже давно у Львові?
То десь 5 років.
Угу. Ще до війни. Ну, хлопці, якщо не думаєте змінити життя, ми готові протягнути вам руку допомоги. Чуєш? Богдан?
Ні, я Богдан.
Андрій, а ти Богдан. Добре. І зараз, знаєте, якщо ви хочете прийняти в своє серце Ісуса Христа, Його любов, то ми можемо зараз помолитися. Андрій, помолимося?
Помолитись, ми помолимося, це по-любому. Але я вже був покаяний, брат.
З вірою.
Я вже був покаяний.
Ну, тобі потрібно оновлення, очищення.
Кажу, брат, знаєте.
Ти знаєш, що Бог тебе простить?
Знаєте, треба бути до того готовий. Я вибачаюся, як до вас звертатися, Юрій.
Тобто лише Юрій.
До того треба бути готовим, знаєте, і ну, щирим серцем. А якщо я буду лукавити, то не покаяння, то лукавство.
Але так, правильно, ти правильно кажеш, ти вірно кажеш. Тому тобі потрібно прийняти рішення і зробити крок до Бога.
Потрібно. Але якщо я до того не готовий, то що, на що я буду готовий лукавити?
Добре.
Дурити самого себе і Господа?
Давайте тоді, друзі, так от.
Він мене накарає.
Андрію, ні, якщо ти покаєшся, він тебе простить.
Та простить по-любому, звісно.
Ти знаєш це, так? Андрію, хочеш помолитися? Це, якби в християнстві називається молитва покаяння, але, звісно, якщо в твоєму серці це є, то ти можеш зі мною помолитися. Як ти бажаєш? Помолимося?
Думаю, ні.
Поки не готовий?
Я готовий.
Добре, добре. Давайте тоді я за вас помолюся.
Давайте я начну.
Давай.
Господь Ісус, дякую тобі за цю людину, яку ти мені дав, Господь. Дякую тобі за цю їду, яку ти мені приніс, Господь. Дякую тобі за те, що за братів, які є, які милосердні і через тебе діють, Господь. Дякую тобі за те, що ти такий, Господь, самий милосердний. Дякую тобі за цей день, який ти мені дав, Господь, за цю ніч, яку ти мені дав провести, Господь. Дякую тобі, Господь, за все, що ти робиш для мене, за те, що ти мене любиш так сильно, Господь. Нехай тобі буде за це хвала і слава і честь. Богу, Отцю, Духу, Сину і Святому. Все.
Амінь.
Амінь.
Отче, прошу тебе за цих хлопців, за Андрія і за Богдана. Господи, підніми, будь ласка, Богдана, щоб він встав з колін перед дияволом і пішов за тобою надалі, Господь, як його життя було вже перезмінене. Отче, я знаю, що кожен, хто народжений від тебе, навіть як і впаде, встане. Господи, я прошу тебе, прости його, допоможи йому, дай йому рішення тверде іти за тобою, Боже. А Андрію, допоможи, Господь, відкрити своє серце і пустити тебе туди, Господь, запросити тебе в своє серце. Дай йому покаяння, спаси їхні душі, звільни їх від тих рабства гріха. Дякую тобі за них. Я благословляю їх іменем Твоїм во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Добре, друзі, я не буду вас грузити. Візитки маєте, адреса є.
Та є.
Приходіть. Ви можете приходити ми щосуботи в 6 годині вечора, 18:00 по цій адресі. Ми маємо такі зустрічі за столиками, п'ємо чай, каву, пригощаємо безкоштовно, спілкуємося.
Бляха, мене аж сльози пішли на очі.
Слава Богу, Дух Святий торкається. Слава Ісусу.
Він мене любить. Він мене дуже сильно любить.
Любить. І тебе любить, Андрію. І він тебе може витягти. Повірте, хлопці, я жив, я тинявся по вулиці, я був не хочу навіть згадувати про це.
Та я вам вірю.
Самий останній у місті Львові залежний, м'яко кажучи. І я не знав, що не знаходив виходу. Я і під пояс кидався.
Юрчик, знаєш, як я відчув, коли на мене дух зійшов? Я був на центрі, в Паші Кононенко, на новому поколінні. А перед тим я вже слово знав. І отак стою, ну і там закурив був, знаєш. І тут в неділю, ну, на покаяння треба було виходити. Я покаявся і чую на мене такий. Не дощ, а така, знаєш, аура, я аж на коліна впав, і я відчув духа.
Коли це було?
То десь було, то я знаю, десь років 2 тому.
Братику, тобі треба вставати.
І я аж на коліна впав. І такий чую, що таке легкість, така легкість, знаєш, ну плечі, от, плечі.
Розумію, весь багаж зійшов, я розумію, про що ти.
Та, плечі легенькі, та.
Весь багаж пропав, стало легко жити. Хлопці,
І він мені каже: встань і йди. Йди за мною. Ну, бля, і щось в мене така щось в мене мисля така пішла, знаєш.
ну ти десь відійшов в ту сторону, не туди пішов.
Я пішов, але потім мене давай рвати. Оце є хрещення вогнем. Давай мене рвати. Я би де не йшов. Там налиють, там сигаретку.
Ну, як тільки людина робить крок до Бога, дьявол тут як тут, правильно?
Навіть до самого центрі. Там сигаретку. І я не втримався.
Але ж можна вернутися. Ну хіба вам не набридло таке життя?
Та набридло, але
Правда, хлопці? Але знаєте, ви самі не в змозі. Жодна людина сама не має сили.
без Бога нікуди.
Так, правильно. Ви зараз ніби тут на лавочці вас прив'язати скотчем до лавки, ви не станете, правильно? Отак дьявол окутав.
Та
Але треба сильнішого попросити, щоб він звільнив від цього, щоб він ті кайдани розірвав. І це є Ісус. Звертайтесь до Нього, хлопці.
він вже розірвав їх.
Звертайтесь.
Він на хресті розірвав їх.
Прийняти це, прийняти це треба, так, але це треба прийняти. Особисто прийняти в своє серце. Добре, хлопці, хай вас Бог благословить. Я буду вірити і буду молитися, щоб прийшов той час і ви навернулися.
Дякую.
Можливо, прийдете до нас, до церкви, можливо, в іншу, але щоб ви навернулися до Христа, а потім ходили так само, шукали людей, які потребують допомоги. І без сорому і страху підходили і їм розказували про Христа Ісуса, можливо, давали булочку, чи просто листівочку, чи ще щось.
Юра, ти знаєш, вибач, можна на ти?
Хай Бог благословить.